Розлади харчової поведінки – це не тільки про їжу. Це психічні стани, які пов'язані з емоціями людини, самооцінкою та ставленням до власного тіла. Існує кілька видів розладів харчової поведінки, наприклад, анорексія, коли людина свідомо відмовляється від їжі, булімія, коли виникають епізоди переїдання й очищення, а також компульсивне переїдання. До прикладу, у серіалі Everything Now головна героїня повертається до школи після лікування анорексії. Разом з друзями вона вчиться наново довіряти собі, приймати зміни у житті та долати труднощі. Психологи вважають, що у підлітків такі розлади можуть з'являтися як реакція на стрес, тиск у соцмережах чи зміни в житті, особливо під час війни. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, розлади харчової поведінки зазвичай виникають саме у підлітковому віці. У цей період харчова поведінка може стати єдиною зоною, де підліток намагається відчути хоч якийсь контроль. Лікарі кажуть, важливо вчасно помітити зміни, надмірна зацикленість або уникання їжі, інакший стан тіла, нові ритуали – все це може бути сигналами. Проте не варто робити висновки самостійно, краще звернутися до фахівця. Детальніше про те, як розпізнати розлади, що на них впливає і як говорити з підлітком, дізнайтеся у матеріалі.